І на прямому зв'язку в нас є та на Грузія, там працює наша знімальна група. І тому ви будете бачити все, що там відбувається, за допомогою наших поліекранів. Ну а ми час від часу будемо коментувати все, все, що... О, от я бачу, тепер колега наша вже з'являється в ефірі. Ну, я лише скажу, що у Грузії ухвалять закон, який заборонятиме учасникам протестів закривати обличчя масками. Влада вдається до різних ініціатив. Там вже з'явилися, як ви знаєте, і тітушки, які нападали на журналістів грузинського, грузинського телебачення. Ну, зрештою, всі ці ініціативи, про які каже прем'єр-міністр країни, обговорюються. Ну і зрештою, я бачу, наш, наша колега вже з нами на зв'язку. Сьогодні в Тбілісі також неспокійно. Отже, Машо, будь ласка, я надам тобі можливість розповісти, як живе Грузія цими днями, що відбувається, зокрема, в Тбілісі, ну і яка перспектива цього політичного спротиву?
Так, вітаю, колеги, вітаю вас з Тбілісі. Ми прибули з командою а, працювати, розповідати вам наживо з місця подій, що тут відбувається, і будемо це робити найближчими днями. А зараз ми прямо перебуваємо навпроти грузинського парламенту. Тут починають збиратись люди. Зазвичай вони починають збиратись близько сьомої-восьмої вечора і протестують десь до другої ночі, поки не починаються розгони. Коли людей стає менше, поліція починає агресивно людей заламувати, забирати у відділки, арештовувати. Тому тут стараються не затримуватись до ранку. Так трохи небезпечно стає. Зараз тут немає багато поліції, багато правоохоронців. Я так розумію, що вони будуть трохи пізніше. Люди збираються, починають кричати кричалки, співати пісні, скандувати. Поки що все спокійно. Я так розумію, що все буде ставати більш серйозним ближче до десятої-одинадцятої за грузинським часом. Ось попрошу оператора показати парламент. Сьогодні встановили тут новорічну ялинку, попри всі протести місцевих мітингувальників, щоб її не встановлювати, бо це абсолютно лицемірство. Під час таких протестів, під час побиття журналістів і цивільних громадян встановлювати новорічну ялинку і закликати людей з дітьми приходити сюди. Навіть кажуть, що газ, який розпилюють правоохоронці, він осідає на кущах і поблизу цієї ялинки просто нічим дихати. Зазвичай дуже сильно охороняється парламентська будівля. Тут зазвичай дуже багато охорони. Зараз людей небагато, то їх ще не підвезли. Вулиці сусідні від парламенту також дуже сильно охороняються, туди підвозять водомети. Загалом у влади є три водомети, які вони використовують проти мітингувальників. Вони їх підвозять на сусідні вулиці і обливають, якщо мітингувальники надто агресивно підходять до парламенту або в них є підозра, що вони намагаються штурмувати парламент.
Ми сьогодні поспілкувалися з деякими з мітингувальників, розпитали загалом про ситуацію, про тітушок. До речі, що цікаво, їх тут теж називають тітушками, саме з українського Майдану пішла ця назва, і вони її зберегли, і вони теж їх так називають. Це такі чоловіки міцної статури, вони ходять в чорному, здебільшого говорять російською, їх дуже легко відрізнити, і вони нападають на людей, які ходять по поодинці або вдвох, втрьох, тобто всі стараються ходити ввечері компаніями від п'яти людей, бо інакше дуже легко можна бути дуже сильно побитим. Вони не розбирають, кого вони б'ють, це можуть бути туристи, це можуть бути журналісти, жінки, жінки з дітьми, роди, хто завгодно. Якщо ви поблизу мітингів ходите невеликими компаніями, у вас є можливість потрапити під руку цим тітушкам. От, можемо пройти з оператором, показати вам, що тут відбувається. Зараз, в принципі, люди не надто активно мітингують. Дуже багато людей з прапорами. А, в масках, до речі, багато хто приходить, тому що розпилюють газ. А, і дехто і окуляри захисні носить, тому що були повідомлення про те, що починають стріляти з гумових куль. А, не впевнена, що окуляри сильно від цього можуть захистити, але от намагаються якось. Плюс всі зараз мітингувальники носять фіз, фіз, фізрозчини з собою, тому що коли йде атака газом, починають дуже сильно пекти очі і стараються допомагати, якщо бачать, що в когось потрапили газом, допомогти промити їх. Також ми сьогодні запитували, як грузини ставляться до порівняння цих протестів з українським Майданом. І, що цікаво, вони не порівнюють його з Майданом, кажуть, що єдине, що спільне в Україні і Грузії є, це спільний ворог, власне, Росія. А так, це абсолютно різний час, абсолютно різні умови, різні країни. Вони не сприймають цього порівняння буквально, але, що цікаво, вони розуміють, що якби не війна в Україні, якби не Путін, якби Путін не відвів свої війська в Україну, у Грузії не було б шансів на цей протест. І вони дуже вдячні українцям. Тут е, справді можна побачити українські прапори, і українців, які підтримують ці протести. От, люди починають співати пісні, до речі. А, в принципі, у нас поки що все. Ми будемо продовжувати слідкувати за подіями, особливо ближче до вечора, коли підтягнеться більше людей, бо зазвичай тут близько ста тисяч людей кожен день. На вихідних це може бути двісті тисяч, бо люди приходять після роботи, тому вони можуть тільки ввечері. З палатками тут не залишаються, тобто це не так, як було на Євромайдані. Люди просто приходять, коли мають час, тобто ввечері або на вихідних, мітингують, поки їх не розганяють. І після того, як вони уходять, вони навіть прибирають за собою сміття. Тобто тут настільки цивільно все виглядає вдень, що навіть не скажеш, що тут в принципі є якісь протести а, і що тут щось відбувається. В принципі, у нас на зараз все. Ми будемо продовжувати Вас інформувати.
Грузія – це Європа, тому так, цей мітинг такий, такий інтелігентний.
Дякую.
Однак, а щодо політичних лідерів, чи вони з'являються на цій площі, чи вони підтримують мітингуючих? Ну і яке ставлення, в, зрештою, до ем, Саломе Зурабішвілі, президентки Грузії, яка, ну, є таким символом ем, цього мітингу, цього протесту?
Так, опозиціонери з'являються на цих мітингах, вони зазвичай тут присутні, з ними люди можуть спілкуватись, вони приходять. Але, що цікаво, мітингувальники казали, що опозиція не приймає активної участі в організації цих мітингів. Тобто вони приходять, ніби підтримують, але якоїсь активної участі в цьому не беруть. Нібито, не знаю, намагаючись зберегти якийсь чи то нейтралітет, чи то спокій. Тобто це все в руках людей, люди розуміють, що окрім них ніхто цим не займатиметься. А ось президентка Саломе Зурабішвілі, так, до неї тут дуже хороше ставлення, і всі кажуть, що вона єдина, хто зараз обличчя цих мітингів і хто зараз може щось змінити і на міжнародній арені, і тут в країні. Вона надихає, нею дуже тут захоплюються.
Тобто, чи,
Якщо ви бачили останній пост Саломе Зурабішвілі, вона летіла в країну в економ-класі разом зі звичайними людьми, і це дуже надихає місцевих жителів.
Тобто, правильно я розумію, вона і є основним комунікатором з теперішньою владою Іванішвілі, і у такий спосіб можемо ми говорити про те, що ця комунікація існує, що учасники акції протесту можуть передавати якісь свої вимоги через неї. Ну і взагалі кінцева мета, ці мітинги, як довго вони триватимуть, і чи є розуміння того, якої мети вони прагнуть е, досягти? Відставка уряду, перевибори, скільки вони будуть продовжувати мітингувати?
Продовжувати мітингувати будуть стільки, скільки потрібно. Сказали, немає ніяких планів і розуміння, як це все розвиватиметься. Вони кажуть, що зараз просто немає іншого варіанту. Це потрібно робити, бо інакше вони просто втратять своє демократичне майбутнє. Звісно, вимагають перевиборів, відставки парламенту і скасування рішення про припинення переговорів про євроінтеграцію.
Угу. Ну добре, ми будемо разом з нашою знімальною групою, як ви вже зрозуміли, стежити за тим, що відбувається в Грузії. За перебігом подій стежить наша журналістка Маша Кагал. Маша, я дякую і до нових зустрічей в ефірі.